З цієї позначки на відстані ста метрів до небезпечної зони ми вдягаємо візор, який захищає, тобто, наше обличчя. З собою ми беремо металошукач, це бейстік, тобто українською це буде мірна рійка. Вона нам для того, щоб відмежувати безпечну і небезпечну територію по проходу. І сумка з інструментом близько десяти кілограмів важить все обладнання. Перед початком роботи калібруємо його на найменший предмет, який ми ну, можемо десь знайти. Ось. І починаємо свою роботу, щоб не пропустити ніякого, навіть малішого сигналу. Ми робимо таку невеличку яму глибиною п'ятнадцять і п'ять сантиметрів і від неї починаємо, ну, кожен сантиметр потрошку зрізати з верхнього шару. І так, поки ми не дійдемо донизу, якщо ми щось знаходимо, то ми його, звісно, в руки не беремо, не розкопуємо і зовемо тим лідера. Синій кілочок, він встановлюється вже на очищених повністю боксах. Цей червоний колочок, цим колочком, кілочком ми маркуємо сигнали, які ми обнаружуємо. Проводимо ми його як можна ближче до землі на відстань шістдесят сантиметрів. І потім починаємо потихеньку піднімати. Якщо е, ми щось, ну, відчуваємо, тобто він вже дає якийсь опір. І ми вже тоді дивимося, що, що нам мішає. То лі це рослинність, то лі це розтяжка. От коли ми знаходимо розтяжку, то на відстань е, десь п'ятдесят метрів убираються всі сапери, тобто і роботає один сапер, поки не знайде два кінці цієї розтяжки.